Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапору України розпочати.
Знову пекучий біль і гіркий смуток втрати чорним крилом торкнулись нашої громади. Ми втратили ще одного героя-захисника, земляка Коклева Василя Михайловича, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Василь Михайлович разом із дружиною Іриною та двома синами у двохтисячному році переїхали з села Синюхін Брід до нашого селища Костянтинівка. Тут народилася їхня третя дитина, донечка Аня.
Від усієї Южноукраїнської територіальної громади висловлюю найщиріші слова співчуття родині загиблого захисника. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі, лють та ненависть до ворога та гордість за нашу державу та за наших захисників. Ось почуття, які переповнюють кожного з нас і допомагають нашим захисникам боронити цілісність нашої держави. І той, хто прийшов і зазіхає на цілісність нашої держави, отримає достойну відповідь на свої дії і буде обов'язково покараний. Слава Україні!
Шановна громада, шановні присутні, хотів би висловити слова співчуття. В першу чергу це велика втрата для жінки, для рідних. Але ми всі повинні не забувати, що такі люди гинуть героями, захищаючи нас з вами, не тільки своїх рідних і близьких, захищають мужньо, віддано кордони нашої держави, та наш з вами спокій та сон. Слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?